А я кажу Хмельницьку, бо я їздив до Хмельницька.
Я знаю, що ти їздив до Хмельницька.
<laughs> І все, і там три толстяки,
Гниличок до Хмельницька.
Та, ага.
от, вони проводили такий фестиваль. Ну, дуже було, ну, дуже був смішний, розумієш, такий був фестиваль, ти просто сміявся, бо ти просто не міг не сміятися. То просто настільки було смішно, настільки от такі ходи були страшні, що я пам'ятаю, на якомусь фестивалі був, що кажуть, а зараз для журі, і сиділо журі, і все. А зараз для журі від нашої команди торт. І виносять на такі папер, не папір, таке, так, фанера з гімна. Просто насрали і шпателем зробили, і свічки позапхали. Просто виносять просто, то просто, ми думали, що ми повсикаємося. То просто за сценою стоїш, і коли тобі не просто отакі ото.
Ну, справжні фекалії були прям.
Та, зроблено, файно, кругло, свічки горять. І вони несуть, і те журі збігається, сука, і зал просто згинається. Ну, ви уявляєте, наскільки було то все? Ну, було смішно. А коли виходили, отако просто голі виходили, жартували, отако тримали.
Закривши геніталії, типу, да? Ага.
Та. І каже, всі там команди дарували нам то, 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 а ми вам даруємо ху. Ну,